Привіт, друзі! Ми в студії UZHNU TODAY, і сьогодні до нас завітав ректор Ужгородського національного університету професор Володимир Смоланка. Добрий день, Володимире Івановичу. Ми дуже раді, дякуємо, що знайшли час завітати до нас.
Добрий день.
Сьогодні ми б хотіли поговорити більше про університет і підготували кілька запитань, відповідь на які, на нашу думку, було б цікаво почути глядачам. Тож розпочнемо?
Давайте.
Перше запитання. Якими досягненнями університету за останні роки ви пишаєтесь найбільше?
Ну, якщо говорити загалом, то я хотів би сказати, що, мабуть, найбільшим досягненням нашого університету впродовж останніх років було те, що і стало те, що ми є на сьогоднішній день сучасним університетом, який відповідає всім викликам сьогодення. Якщо десять років тому в рейтингах українських університетів ми займали позицію в середині п'ятого десятку, то зараз ми твердо займаємо позицію в кінці першого десятка, ну, на самому початку дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте місце за різними рейтингами в, серед українських вузів. Тобто це свідчить про те, що ми стали потужним освітньо-науковим центром, популярним у молоді. Зокрема, про це свідчить і вступна кампанія, яка ще продовжується, але ось уже закінчується буквально через декілька тижнів. Перед війною ми мали, наприклад, сімнадцять тисяч сімсот студентів. І ми були за розмірами сьомим університетом в Україні. Під час війни кількість студентів зменшилася. Це в основному за рахунок того, що студенти з інших країн, більшість з них виїхала з України у зв'язку з широкомасштабною агресією Росії і небезпеками можливими для життя, для їхньої діяльності, для їхнього навчання. Але частина студентів ще залишилася, але в той же час впродовж останніх років ми практично не маємо, ми маємо дуже велике поступлення, дуже невелике поступлення іноземних студентів. Тобто це, я думаю, що найбільш важливо, чого ми змогли досягти. Ну, а у цього досягнення багато складових. Це в першу чергу те, що ми на зовсім інший рівень підняли і вивели освітній процес. Він став, або стає, став і стає все більше і більш інноваційним.
Ми досягли багатьох-багатьох успіхів у науці, і, зокрема, завдяки міжнародному співробітництву із університетами інших країн, завдяки спільним програмам, завдяки спільним проектам, які ми, які ми виграли. Ми вбудувалися дуже вдало впродовж останніх років в будову, в життя нашої громади. Ми є дійсно лідером інноваційним і освітньо-науковим в нашому краї, беззаперечно. І я пам'ятаю, що навіть якщо, якщо дев'ять, вісім, сім років тому, якщо б треба було давати експертні, різні експертні оцінки, або оцінювати різні проекти, або оцінювати певні програми, то нерідко навіть е, бізнес звертався до університетів, які більше були на слуху, то зараз ми дійсно стали таким дуже важливим експертним середовищем. Дуже важливо, що ми, що ми покращили матеріально-технічну базу. Ми значно покращили матеріально-технічну базу нашого університету. Я думаю, що кожен студент і кожен навіть житель нашого міста і гость нашого міста може це оцінити. Зокрема, завдяки дуже вдалій співпраці із міжнародними різними інституціями, завдяки тому, що ми також змогли виграти гранти і в той же час мали достатньо коштів, достатньо коштів для співфінансування. Ну, а саме головне, що ми розширили академічну свободу, ми розширили свободу викладачів і студентів. І я думаю, що студенту УЖНУ все більш і більш комфортно вчитися в нас. Не можу не сказати про те, що університет зіграв важливу роль під час широкомасштабного вторгнення, оскільки ми надали величезну кількість допомоги, допомоги і на початку війни нашій бригаді, сто двадцять восьмій бригаді, іншим бригадам. Ми випускаємо деяку продукцію, а також хочу сказати, що ми надали дуже багато допомоги внутрішньо переміщеним особам. Через наші гуртожитки пройшли, пройшло біля шести тисяч людей, які тікали від війни. І хочу сказати, що ми звертали завжди дуже велику увагу для того, щоб ці люди почували себе максимально комфортно. Навіть створили дитячий садочок для їхніх дітей, який працює в третьому гуртожитку. Хочу сказати, що дійсно через багато програм, через багато проєктів, міжнародних проєктів нам вдалося створити максимально комфортні умови для цих людей.
триста, майже триста із яких залишаються жити, проживати в наших гуртожитках.
Дякую за відповідь. Це надзвичайно приємно чути, як випускниці університету, тепер вже працівниці, бачити, що університет розвивається, зростає, бачити ту кількість абітурієнтів, які хочуть вступити до нас, адже ми це добре знаємо, ми всі на UZHNU TODAY відповідаємо на їхні запитання, робимо також все можливе, щоби залучити їх до нас. Давайте трошки поговоримо про майбутнє. Так, тож які головні е, пріоритети розвитку для університету ви бачите на найближчі роки?
Я думаю, що основним пріоритетом є те, щоб ми зміцнили свої позиції. Ми, безумовно, не збираємося зупинятися на тих досягненнях, які є зараз у нас. Дуже важливим моментом я бачу якраз повну інтеграцію в міжнародний освітній і науковий простір. Наш університет з'явився в міжнародних рейтингах. І більше того, ми з'явилися в міжнародних, найважливіших міжнародних рейтингах два-три роки тому, але вже ми рухаємося вгору. І це свідчить про те, що ми є важливим університетом і для міжнародної спільноти, про що, зокрема, свідчить і та кількість студентів, яка була у нас перед війною, перед широкомасштабним вторгненням, їх було майже дві тисячі. Тобто зміцнення цих позицій для нас дуже важливі. Дуже важливим є те, і ми зараз готуємо, і на широкому обговоренні є стратегія розвитку нашого університету, є те, щоб ми досягли рівня дослідницького університету. Це е, дозволить підняти нашу, показати рівень нашої науки і підняти наші наукові дослідження на зовсім інший рівень. Хочу е, скористатися можливістю і сказати, наголосити на тому, що ми намагаємося долучати студентів з перших років навчання до науки. Це є також однією з переваг нашого університету. Хочу сказати, що ми виграємо дуже велику кількість молодіжних проєктів, саме молодіжних проєктів. І це також свідчить про те, що наш університет динамічно розвивається і, зокрема, молодіжна або молода частина нашого викладацького корпусу є дуже, дуже хорошою. Безумовно, ми далі хочемо інтегруватися у життя наших, нашої громади, нашого суспільства. У нас є концепція сталого розвитку нашого університету. Ми дуже багато працюємо по енергоефективності, також досягли тут значних результатів. Ну і, звичайно, ми хочемо, щоб навчання було все більш і більш інтересним для наших студентів.
Ви вже згадували про міжнародну співпрацю, і тому хотілося б зараз більш детально дізнатися, які саме можливості міжнародних обмінів, міжнародних співпраць є для наших студентів.
Дуже важливе, важлива частина роботи нашого університету. І я навіть колись сказав, коли ми думали про те, як розширити академічну мобільність, я колись сказав, що для себе, і озвучував це своїм колегам, що я мрію про той момент, коли, про той час, коли студенти прийдуть першого вересня, коли розпочинається академічний рок, рік, і вони побачать, що в їхній підгрупі половина студентів не з нашої країни, а з інших країн. А відповідно половина підгрупи або групи поїхала в цей, в цей час в рамках програми академічної мобільності в інші університети. Звичайно, програми академічної мобільності все більше і більше розширяються із розширенням кількості наших партнерів, зокрема стратегічних партнерів нашого університету. Це програми Erasmus плюс, це, мабуть, для студентів найважливіша складова. Крім того, ми працюємо в іншому напрямку. Зокрема, ми розвиваємо програму подвійних дипломів. Що це значить? А це значить, що вступаючи до нашого університету на ту або іншу програму, а ми маємо зараз програму подвійних дипломів з двома словацькими університетами, з італійським університетом, зокрема з математики і з прикладної математики, і з університетом Кюрі Склодовської з Любліна, з Польщі, з географії. Тобто, вступаючи на бакалаврську або магістерську програму, відповідно, студент стає автоматично студентом і того вуза, з яким укладений договір про подвійні, подвійні дипломи. Більше того, хочу сказати, що ми зараз дуже проробили в цьому році цю програму із польським університетом, із польським університетом Кюрі Склодовської. Студент, який вступає на географію, вступає, перший рік вчиться у нас, а другий рік він буде вчитися в польському університеті, причому є навіть домовленість із нашими польськими колегами, що, що вони будуть там отримувати навіть і стипендію через співпрацю із, із місцевою владою. Тобто це, мабуть, два таких дуже найбільш важливих момента. Я говорив щойно про наукову співпрацю з іншими університетами, університетами інших країн. Звичайно, також сюди долучаються студенти, і це теж один із тих значних компонентів. Ну, а також ми дуже приймаємо активну участь у різних літніх таборах, літніх школах. І щойно я навіть на нашому сайті недавно прочитав інтерв'ю наших студенток, які повернулися із літньої школи. З-за кордону, мені здається, з Кіпра. Також хочу сказати про те, що в зв'язку з тим, що зараз дозволено виїзд особам чоловічої статі до двадцяти двох років, то практично всі студенти мають можливість, студенти-хлопці мають можливість приймати активну участь у програмах Erasmus плюс.
Я думаю, що це чудова можливість, і так, ці роки дуже багато запитів було саме від хлопців, що чи можуть вони приймати участь у цих програмах обміну чи ні. На жаль, це було не в наших силах, що змінювати, але зараз...
Так. Але в минулому, але в, в минулому році змінилося, вже, вже можна було так.
Так. Ну, я думаю, що інформація ця була дуже корисною для наших глядачів, і тепер всі знають, що так, ви можете звернутися до відділу міжнародних зв'язків нашого університету та е, дізнатися, які саме програми обміну діють на вашому факультеті, на вашій спеціальності. Наступне запитання – це які події чи заходи в університеті ви вважаєте важливими для розвитку студентського життя?
Ну, якщо сказати чесно, то я вважаю всі <laughs> заходи дуже важливими для розвитку студентського життя, тому що, якщо говорити загалом, то для людини, яка вступає або вибирає той або інший університет, вона, мабуть, користується декількома критеріями або умовами. Перше, щоб в цьому університеті надавали хорошу освіту, тобто, щоб його диплом важив, і щоб цей диплом давав йому дорогу в майбутнє життя. Друге, щоб провести гарно ці роки. І тому, звичайно, зараз є певні обмеження, обмежені можливості в зв'язку з, з війною, але я хочу сказати, що у студентів є багато можливостей, тому що загалом, і, зокрема, завдяки вам, вашому відділу, я рахую, що студентське життя бурлить у нашому університеті. Студенти мають багато переваг, навчаючись саме в нашому університеті. І навіть невеликі розміри нашого міста, вони також є в цьому плані перевагою в порівнянні з великими містами, де нерідко студенти роззосереджені в різних частинах великого міста і не мають можливості так тісно комунікувати. Хочу сказати, що надзвичайно важливу роль грає національно-патріотичне виховання. Але у нас чудова молодь, вона дуже має правильні орієнтири, дуже хороший світогляд. І на це ми звертаємо велику увагу, і ми багато проводимо зустрічей і, і з нашими ветеранами. Хочу принагідно згадати про те, і ми гордимося тим, що декілька десятків наших співробітників, вони знаходяться на передовій.
І більшість із них є добровольцями. Це дуже достойно і це наша гордість. І ми, звичайно, чекаємо, щоб вони живі і цілі, живі, здорові, повернулися з театру військових дій після нашої перемоги. Хочу сказати про те, що є цілий ряд інших заходів, які, зокрема, ви організовуєте. Ми не забуваємо про студентську весну, ми не забуваємо про інші заходи, які дозволяють виявити таланти, які є в нашому університеті. А талантів дуже багато, і я іноді, приходячи або часто приходячи на такі заходи, просто дивуюся, які талановиті діти для мене, да, діти, ну, по, по віку тут навчаються.
Так, дякую гарно за відповідь. І що б ви, маючи вже достатньо досвіду, могли б порадити нашим студентам від себе?
Університет може дуже багато дати студенту, і, але ми завжди чекаємо від студента також, що він може дати для університету. В першу чергу ми чекаємо активності від студентів, ми чекаємо здатності неординарно мислити. Що стосується е, моїх порад і для студентів, то я хочу радити вчитися, створювати базис для свого майбутнього зараз. Вчіться, але ніколи не, не зупиняйтеся. Треба вчитися все життя, треба удосконалюватися. І якщо є якісь тимчасові невдачі, ніколи не можна піднімати руки. А навпаки, проаналізувавши, рухатися далі. Це дуже важливо. Знаходьте нових друзів. Знаходьте друзів, подруг, вмійте відпочивати, бо якщо ви гарно відпочиваєте, таким чином ви накопичуєте сили для наступного дня навчання. Діставайте задоволення від студентського життя, одним словом. Ну, а найважливіше, щоб ви росли і формувалися далі, оскільки ви молоді, оскільки студенти є молодими людьми, щоб ви формували і далі правильно свій світогляд, щоб росли, росли оптимістами, щоб постійно рухалися вперед. І таким чином кожен із студентів, кожен із вас, дорогі студенти, може внести свій невеличкий хоча б вклад, а може великий вклад в розвиток і в зміну нашого суспільства взагалі на планеті.
Я дякую вам за дуже цікаві відповіді, але це ще не все. На завершення ми б хотіли провести з вами коротенький бліц.
Окей.
Можемо починати?
Так.
Кава чи чай?
Е, чай.
Добре. Улюблений предмет у студентські роки.
Ну, нейрохірургія. <laughs>
Опишіть студентство УжНУ одним словом.
Класний час, ну, два, два слова. Найкращий час, можливо.
Добре, добре, <laughs> дозволимо. Е, яку книжку ви б порадили студентам обов'язково прочитати?
О, тут я тут трошки ширше.
<laughs> Добре.
Я читав те, що заставило мене вибрати професію нейрохірурга, оскільки я за фахом нейрохірург. Це ті книжки, які я читав про видат... автобіографії або книжки про видатних постатей, які досягли дуже високих висот, високих цілей в своєму житті. І тут я хочу сказати, я забув сказати студентам, ставте перед собою високі цілі і досягайте їх.
Е, яка цього року найпопулярніша спеціальність в УжНУ?
На першому місці, мені здається, право.
Скільки першокурсників цього року вступило в наш університет?
На сьогоднішній день ми маємо трошки менше як дві тисячі чотириста бакалаврів. А це стосується бакалаврату і наскрізної магістратури, тобто магістратури медичних спеціальностей, медичних спеціальностей. Що стосується магістратури, то е, зараз зараховані тільки ті, хто вступив за бюджетом, таких майже чотириста.
Ну, це досить багато.
Багато, але буде ще продовжуватися вступ і на бакалаврат, друга хвиля, і ще можна вступити, подати свої документи на бакалаврат з, на пропозиції, тобто за рахунок, з оплатою за рахунок юридичних або фізичних осіб, і, відповідно, те ж саме в магістратурі буде ще, ще багато вступу.
І наостанок ваше передбачення, якою буде освіта через десять років?
Я думаю, що вона буде ще більш цікавою, ще більш практично орієнтованою. І студент буде ще краще. Я думаю, що це найважливіше.
Е, Щиро дякуємо вам за таку змістовну розмову. Ми впевнені, що наші глядачі змогли дізнатися ще більше про студентське життя нашого університету. А ми дякуємо вам за перегляди, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалось це відео, до нових зустрічей!